Звісно, до цієї людини можна ставитися по-різному. Ми говоримо те, що є позитивні характеристики, а є там, може, якісь і претензії. Щодо позиції голосування нашої фракції, ну, по-перше, в даному випадку це ініціатива президента. І ми, розуміючи, що людина, яка перемогла на виборах в одному турі і мала колосальний рівень довіри і несе відповідальність як головнокомандуючий за ситуацію в державі, країна, яка знаходиться в війні, подавала всі свої кандидатури. І, по-перше, і за Ярему ми голосували, і за Гонтареву ми голосували, і за Гелетея голосували, який після того зняв, і за Полторака голосували, наша фракція, яка, до речі, навіть не входить ще в коаліцію. Ми розуміємо, що людина займає пост президента. І щоб нас не звинувачив то, що він хоче втворити реформи і зміни, а йому це не дають робити депутати, то, звісно, вже ми проголосували. Ми почекаємо там, ми підписалися і наші депутати проти Яреми, які, розуміючи, що попередній прокурор там не виконав свої там зобов'язання. Ми не будемо чекати вічно на дії там Шокіна. Якщо він не справиться там за місяць, за два чи за 100 днів, ми вимагатимемо звіт. Якщо він не продемонструє свою роботу, ми підніматимемо питання, звісно, про його відставку. І це є логічно. Але тобто, якщо людина наполягає на тому, в даному випадку президент, бо це не є моє повноваження, ні жодного з нас народного депутата, це повноваження президента. Він вносить кандидатуру до Верховної Ради. І він несе за неї відповідальність. Якщо він раз промахнувся, другий раз промахнувся, ну треба тоді питання і до президента ставити.
Ну, ви також несете відповідальність, бо в Верховній Раді генеральний прокурор підзвітний і підконтрольний.
Так? Так. І я тоді кажу, пропоную, щоб от ми, навіть депутати, зареєстрували постанову, що там через місяць чи через 100 днів змусити, наприклад, прийти генерального прокурора і прозвітувати за перші кроки своєї роботи виконані.
Давайте
Якщо він не справляється, його відправляємо у відставку. Я готовий, наша вся політична сила підпишеться під тим постановою про відправку.
Давайте дуже коротко.